Росія має визнати свою провину у знищенні літака, вибачитися перед Азербайджаном і виплатити компенсації країні, постраждалим пасажирам та членам екіпажу. Про це заявив президент Азербайджана Ільхам Алієв. Він вимагає у Москви притягнути винних до кримінальної відповідальності. У Баку вважають, що літак азербайджанських авіаліній збила російська ППО, але не навмисне. А спочатку системи радіоелектронної боротьби вивели з ладу прилади на судні. Та це має з'ясувати розслідування. Казахстан, де впав літак, вже заявив, що чорні скриньки віддадуть для розшифровування не Росії, а Бразилії. Нагадаємо, 25 грудня рейс Баку-Грозний зазнав пошкоджень у повітрі. Росія не дозволила зробити екстрену посадку на своїй території. Літак, зрештою, впав у казахському Актау. Із 67 людей на борту загинули 38. Свої співчуття азербайджанському народові висловив Володимир Зеленський і доручив розвідці передати Баку усі дані, які вона має про авіакатастрофу.
Олег Лісний, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго ранку.
Президент Азербайджану в своєму інтерв'ю зазначив, чого він очікує від Росії. Перше – це вибачення, і воно певним чином ніби вже прозвучало від Путіна. Але також один з пунктів – це компенсація, відшкодування і покарання винних. Хто може понести відповідальність, враховуючи те, над якою з республік збили цей літак?
Ну, до речі, тут ще один момент є про те, що не тільки вибачення, а визнання цієї вини, тому що Путін вибачився так собі по великому рахунку, і тому треба було фактично до нього застосовувати цей ультиматум. Якщо ми подивимося на те, хто може бути покараний, а скоріше за все, це все-таки Грозний і Чечня, тому можна сподіватися, звісно, що буде якісь негативні моменти для того ж Кадирова, але я думаю, що тут знайдуть швидко стрілочника, це в Росії дуже швидко робиться. Проте тут важлива тональність спілкування з Росією. Раніше Путін ні перед ким не вибачався, він ні за що не вибачився, хоча треба було це зробити неодноразово. Зараз він вибачається, і після вибачення він отримує ще й ультиматум. Тому це показує про його слабкість або те, що його вже не вважають таким, який може робити що завгодно. Тому це дуже серйозний сигнал, в першу чергу, для Путіна, що пострадянський простір вже поступово-поступово вислизає з його рук. І це все наслідки того, що він робить в Україні.
Ну так, враховуючи ще, як Путін намагався дестабілізувати ситуацію в Нагірному Карабаху і як, власне, Азербайджан вийшов з цієї багаторічної проблеми, яку ніби мали вирішувати російські миротворці, але, звісно, вони ніякий мир туди не несли. А от ви коли кажете, що це певні сигнали для пострадянського простору, а які вони і наскільки це може бути трактуватися? Тому що тут же ж є і Казахстан, і Росія ж фактично має певну залежність від цих країн, враховуючи різні тіньові схеми обходу санкцій, які накладаються цивілізованим світом.
Ну, от ви бачите, ви правильно сформулювали, є залежність тільки не їх, а його. Тобто, ну, Путіна маємо на увазі, Російська Федерація. Дивіться, тут що відбувається? Якщо дуже цинічно говорити, то ці деякі республіки, і в тому числі перераховані вами, вони шукають нового, ну, я не скажу господаря, але того, хто може захистити. І одні дивляться в бік Туреччини, інші в бік Китаю. І це не робить російську позицію там сильною. А Росія вже заходить з певною залежністю. Тому не за горами той час, що ці держави почнуть диктувати. І вже почали, якщо ми бачимо цей ультиматум стосовно літака, то вже починають по-іншому спілкуватися. Це питання часу, і нам головне, щоб ми вистояли і щоб Росія ставала слабшою. Чим слабкіше Росія, а особливо навіть якщо центр Росії, то ми можемо побачити не тільки те, що республіки, які колись були в Радянському Союзі, можуть вести себе стосовно Росії досить агресивно і не зважати на неї як на аргументи, але й всередині Росії можуть початися відцентрові рухи.
А от з приводу цього я хотів би продовжити вашу думку, тому що один з ультиматумів, який Кремль висував часто своїм сусідам, це територіальні претензії під приводом різних вигаданих речей, але останнє, що досі вони до слова використовують, це захист російськомовного населення. Чи можемо ми побачити в перспективі найближчого року діаметрально протилежні дії з боку сусідів Росії, враховуючи велику кількість мігрантів там і враховуючи їхню економічну інтеграцію, що умовно Казахстан, наприклад, скаже: ви знаєте, ми бачимо, що Росія не поважає права наших громадян, чи тих, хто етнічно походить з Казахстану, і ми просимо чи вимагаємо більшого, а можливо навіть і говорити про певні територіальні претензії, які також питання є до Росії.
Ну, знаєте, я б цей часовий відтинок, мабуть, збільшив би, тому що рік – це дуже мало для таких ситуацій. Хоча ми бачимо, що буває 11 днів, які можуть змінити життя цілої країни, тому не можна відкидати таку ймовірність, але я б відкладав би це кудись подалі, тому що маю на увазі по часу, тому що Повинен центр і Росія починає рушитися дуже серйозно, щоб всі бачили, що це вже незворотній процес, і от тоді її будуть розтягувати по шматкам і будуть відвоювати те, що колись втратили, коли вона була сильною. Але для цього потрібно дуже серйозні проблеми, серйозний удар по центру Російської Федерації, по армії, спецслужбам і так далі. І це може бути тільки наслідок великої поразки, глобальної поразки, не тільки на лінії фронту або на полі бою, так буде точніше, але й в економіці і в геополітиці. Чи є підстави для того, щоб сподіватися на це? Так, вони є. Але це дуже розтягнуто в часі, і вони, на превеликий жаль, всі оці засоби, вони не зібралися в єдиний кулак. Вони б'ють, знаєте, такими пальцями в різні напрямки, а не збираються і в кулак, і не б'ють в одне і те ж саме місце, щоб швидко зруйнувати цю імперію. Тому треба почекати, і, в принципі, я допускаю, що ця імперія все-таки має рухнути в результаті того, що вона напала на Україну.